У мене в руках зараз бандура і кобза. В лівій руці у мене бандура, в правій руці кобза. Цей інструмент ошую, тобто ліворуч від мене, є арфоподібний. На ньому звучать відкри... відкриті струни, як на арфі, і скорочення, тобто висота звуку на, на грифі не змінюється. Тобто гриф є рудиментарний. На кобзі кобза належить до лютнеподібних інструментів. Коли притискаються струни на грифі, то в такий спосіб змінюється їх висота. Інструменти ці подібні тим, що і тут є відкриті струни, і тут відкриті. Тобто і цей, цей інструмент частково, можна сказати, арфоподібний. Тобто, ну, кобза – це лютне подібний інструмент і арфоподібний інструмент. До лютні він подібний тим, що, як і на лютні, е, е, струни, висота звуку змінюється шляхом притискання до їх до грифу, а на арфі просто е, струни розміщені з, е, по порядку, за звукорядом, чи там за тим, чи тим ладом.
Так, оцей інструмент, хочу пояснити, цей інструмент – це, як сказати, така іконочка розвитку традиційного інструменту наприкінці дев'ятнадцятого століття. Фактично, взірцем на цю інструмент були роботи такого майстра Остерського з Чернігівщини Петра Боровика. Фактично він вважав, що розвиток саме бандуробудування, розвиток бандурництва і розвиток інструменту повинен вдосконалення не від того, щоб додати якесь залізо, додати, а от саме додатком таких романтичних частин, як додаткова голівка. Фактично інструмент зберігає повністю стрій старосвітський інструмент, але додаткові, додаткова голівка дає можливості акцентувати, робити більш сильними баси.
Ну і фактично цей інструмент якраз є під впливом цієї романтичної школи зроблений. Ну, я вважаю його традиційним, бо ті інструменти, вони не відходили від традицій.
Оскільки в нас інструменти не виготовляють ніде на фабриках, то ми запровадили таке правило, що учень повинен сам собі виготовити інструмент. Той інструмент, який він виготовляє вже під, під керівництвом, ну, досвідченого майстра, вже на ньому можна грати, можна грати і вчитися.
Я розумів, що хочу зробити собі, ще роблячи той інструмент, інструмент для мандрів, справжній такий ось кобзарський е- інструмент. І ми взяли з Юрієм Фединським за зразок бандуру е- кобзаря Гната Гончаренка. Вона якраз була така, ну, компактна. Теж, е- ну і плюс я дивився, що це точно мене в будь-який <laughs> там літак пустять і так далі. І, відповідно, відштовхувалися вже в підборі матеріалів, з чого робиться інструмент, тому що зазвичай бандури роблять ось низ, робиться з верби. Чому? Тому що верба – це м'яке дерево, з яким, ну, легше працювати, але воно там тихіше по звучанню. Якщо це великий інструмент, воно не так критично, але от на маленькому корпусі це така важлива історія. І ну, того ми вибрали там кленовий низ зробити з клену. Верхняк – це така гуцульська смерека. Це Юрію пощастило, він був в Карпатах. І там в когось на подвір'ї залишилося, ну, спадок, скажімо так, від їхніх дідів гонта. Ну, гонта – це такі дерев'яні плашки, якими покрили дах колись.
Царі граді на базарі.
Людина, яка е, ну, починає освоювати цю технологію, а, а технологія музичного інструменту досить складна, він багато чого мусить дознатися. Ну, по-перше, дізнатися про резонансні породи дерева, з чого можна робити, з чого не можна робити. Друге, дізнатися способи, як це виготовляється. Третє, які матеріали для цього йдуть на спідню деку, на верхню деку. Ще один момент, що він же ж може потім вже сам повторити, другий раз зробити, чи для себе зробити більш досконалий інструмент, чи навіть комусь на замовлення. Ну, практика що показує? Що е, хтось стає майстром, а хтось не стає майстром. Одного більше схильності до такої майстерності, в інший, навпаки, до музики.
Ну, це один з інструментів, який був сконструйований з Миколою Будником, під його керівництвом, фактично те, що він хотів, я робив руками. Ну і таким чином я перейняв від Будника і майстрову традицію.
Скажімо, тут, бачите, Тут особливість саме цієї кобзи в тому, що це поєднується як відкриті, звучання відкритих струн, так і тих, що притискаються. А бандура е, має е, звучання тут виключно відкритих струн, от навіть ті самі лади. От. Тобто це відкриті струни. Таким чином ми розрізняємо ці, ці, ці два інструменти.
Ой, йшли, пройшли, та три янгола, та й вели вони вели душу грішною. Зазвичай зараз більшість у нас е, братчиків грають за Георгієм Кириловичем Ткаченком, якого в ре мінорі було налаштовано. Але є моменти, ось коли ти граєш, і тобі не вистачає, ну, там, деяких нот, хоча б базових. І, ну, прийшла думка зробити накладку, так як на кобзі ось у нас є, що хлопці тут тискають, щоб була можливість. І тут, власне, теж ми зробили, щоб можна було притиснути. І якраз на такі випадки, коли там десь не вистачає ноти, ти можеш тут е- це заграти.
На певних типах бандур цей гриф не був рудиментарний. Навіть один з найбільших представників, найвідоміших представників е- зіньківсько-харківської науки Гнат Гончаренко, бандурист, який грав на, от, на такому, на такому інструменті, він е- при танцях, коли грав танці, то притискав дві струни. Натомість буває, ну, тобто, що деякі, деякі твори на інструменті, який має можливість змінювати тут, власне, і, і так побудований, що він змінює, що на, на струнах ці шість струн змінюють свою висоту шляхом притискання, то тут деякі твори виконуються без е, грифу, наприклад, без задіяння цих, цього принципу.
Голосочки у них херувимські, голосочки у них херувимські,
Поють пісень.
Ну, перш треба сказати, що які кобзарські інструменти? Це не тільки бандура. Це й кобза. До речі, ми кобзу, наше товариство, повернуло до життя. Науці невідомо, чи хтось грав на кобзі після Остапа Вересая. Остап помер в кінці дев'ятнадцятого століття. А третій інструмент – це ліра. Це різнотипові інструменти. Бандура – це, можна сказати, гуслеподібний, арфоподібний інструмент. Тут кожна струна настроєна на свою висоту. Струни не перетискаються. Кобза, там струни перетискаються як на, скажімо, на лютні. І це лютнеподібний інструмент. Основна мелодія видобувається перетисканням струн на ручці. Там інший стрій, а ліра – це ще інший інструмент. Це взагалі загальноєвропейський інструмент. Він відомий в Європі ще десь, мабуть, з одинадцятого, а може ще раніше століття. І різні форми там ліра має. А в нас в Україні це корбова або е- колісна ліра.
Розлилися круті беріжечки, гей, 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 по роздолі.
Механізм ліри, трошки вам розкажу, він дуже простий. Це колесо, яке е, за допомогою тертя по струнам видобуває звук. Це як ніби смик у скрипці, а тут колесо виконує роль цього смика. Але от така, така механічна конструкція, яка видобуває цей звук за допомогою тертя. Головна струна, яка виконує мелодію і яку от ми цими клапанами скорочуємо, вона називається співаниця. На ній грається мелодія. А інші струни, от в традиційній лірі є три струни, інші струни – це бурдони, які просто тримають один тон. І налаштовуються там в октаву і в квінту. Одна рука крутить корбу, інша натискає ці клавіші, скорочуючи струну, і ми, і ми маємо звук. Така механічна конструкція, яка видобуває цей звук за допомогою тертя.
Китайки, гей, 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 на славу.
Оця, оця конкретна верба була заготовлена в Переяславі якраз рік тому, у лютому минулого року.
От ми там працюємо, не боїмося, вологість висока, зима, ми там вішаємо. Ну як? Це, тому, це інструмент похід, в походах буде жити. Він буде жити з, ну, з кобзарями на вулицях, його буде дощ мочити і так далі. Це одна з перевірок. Ну і так само технологія, що робиться, що тому ми спеціально іноді буває, що інструменти, які нові, От вони теж працюємо, дивимося для того, щоб вони, ну, це випробування витримали. Якщо його не поведе, якщо він правильно зроблений, значить він це випробування витримав і буде далі добре служити. Тому це така трошки цей, як правильно, <laughs> гартування інструментів.
Ну. Чим довше дерево сохне, чим довше воно витримується, не тільки сохне, але й витримується. І бажано в природних умовах, не в сушилці. Можна в сушилці просушити, але все одно краще, якщо воно ще буде, пролежить оце на горищі. Колись майстри як робили? Онук робив з того дерева, що заготовив дід. Оце було найякісніша деревина. Виготовлення інструмента такого займає часу десь приблизно один місяць робочого часу.
Гди Бог Адама створив рукама во образ слави Його. Да.
Ну, а на верхню деку йде, найкраще це буде смерека. Смерека – це те, що в нас на Дніпрянщині називають ялина. Або роблять ще з сосни верхню деку, тобто з хвойних порід. Чому хвойні породи? Тому що вони а, найкраще передають е, звук. Бачите, кілочки тут вкручені в брямку, кілочки з твердого дерева. У нас найкраще для цього служить акація тепер. Ну, я перепробував граб, перепробував грушу і дійшов висновку, що найкраще акація проти зламу. Це називається кобилка. Теж з твердої породи треба робити, щоб вони струни. Поріжок теж з твердої породи робити. Ну, приструнник може вирішуватися по-різному. В даному випадку це така бляшка е- з кольорового металу, щоб тримати струни. І це дає можливість гарного, чистого звучання. Ага, тут під верхньою декою є пружини. Ну, ми розуміємо, що струни здавлять тут, якщо виміряти силу, з якої струни тут давлять, тут буде більше центнера. І там є ще одна така особлива річ, яку називають душа.
Що це?
Оце і є душа. І місце її всередині, між деками. Без душі бандура не співає, бо голосу немає.
А насправді це душа, для чого вона служить, щоб передавати коливання з верхньої деки на спідню деку, щоб повноцінно звучав інструмент.
По тому фільмі мені до рук, значить, попадає інструмент, з яким я і сюди приїхав. Ну, але його вже, я не називатиму його майстра, бо я не знаю, хто йому пуття довів. В всякому разі, я вже його тепер доконую. Той інструмент, але він вже якось звучить. От, і тепер він мені подобається більше, ніж якась добра бандура, яку я теж уже наче й маю. Але він якось звучить м'якше, ну, бо я вже знайшов той натяг струн відповідний, ну, і до мого голосу. І ті струни, що треба, якось вона тепер приросла. Знаєте, це те, якби поспіхом одружився, тоді <laughs> минули роки, а ти дуже відповідально якось поставився до того. І вже, вже і діти є, розумієте? Тому ти вже з нею розлучитися не можеш, з тою бандурою. Вона вже така, як є. Не все дається, може, з нею любитися так, як слід, ну, але якось вона відлунює, принаймні, моїй душі.
І більше того, якщо отак під кутом подивитися, так і трошки примружитись так абстрактно, то ви побачите там горизонтальна вісь і вертикальна вісь, будова світу. Але що головне, що ми робимо з інструменти не заради інструментів, а заради того, щоб на ньому грати.
Ева стенає, слезми вмиває, на змію поглядає.